У нас двадцять восьме.
двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року на території меморіалу головний найбільший прапор України, але він приспущений в зв'язку з погодніми умовами, тому що вчора був сильний вітер і, ну, завжди, коли погода змінюється, несприятливі погодні умови, прапор приспускають.
Можна на вас навести? Так.
Тому сьогодні він приспущений. Маємо надію, що погода налагодиться і прапор підніметься вже до кінця цього дня.
Він був розірваний, ви сказали, так? Вчора вночі, да.
Вчора, так, трошки...
Ну, бо дуже була погана погода.
Угу, так.
Ну, мені соромно, але я вперше тут, у своєму житті.
Перше, так?
Так.
Ой, дуже багато людей, особливо, знаєте, в цьому році багато і переселенців у Києві, і дуже величезний потік людей, особливо коли двадцятого жовтня відкрили головний корпус, то люди, навіть кияни йдуть, які <laughs> засумували майже за два роки за закритим музеєм, тому з двадцятого жовтня і погода сприяла цьому, осінь була тепла, сонячна, тому навіть до цього часу у вихідні на території дуже багато людей. У нас працює два оглядові майданчики на, біля скульптури, біля підніжжя оглядовий майданчик і за щитом теж ще один оглядовий майданчик. Тому попит є, людей дуже багато.
Ми питали, ось наша батьківщина мати тепер оновлена, і ми зараз з пані Світланою Скляренко, науковим співробітником музею, і нам ще один науковий співробітник колись роз'яснював, чому необхідно було замінити цей герб. Ви на нашому каналі можете подивитися, любі друзі. Ось на Москву. Ми зараз ідемо дивитися експозицію.